Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У випуску.
Вокруг окон уходит, как лучами уходит от окон э, тепло пя- пятнами.
Не гріти космос, як модерний фасад зекономить взимку мільярди.
Ті, хто дійсно спробував цей інструмент, проінвестував, вони тільки виграли.
Заощадження для держави. Мінфін планує тираж цінних паперів. Милосердя, яке згуртовує у Черкасах, про важкохворих піклуватимуться лікарі і добровольці. Тепер про ці та інші теми докладніше. Україна могла б витрачати на опалення на двадцять шість мільярдів гривень менше, стверджують фахівці. Звісно, за умови комплексної теплової модернізації житлових будинків. Гроші держава не передбачає, але і не забороняє це зробити. Тому українці утеплюються самотужки.
Через стелю, підлогу, вікна і навіть через стіни. Тепло в опалювальний сезон в Україні втрачається по всій площі будівлі. Сьогодні в Україні практично немає будинків, які можна назвати теплоефективними. У середньому кожна споруда втрачає близько сорока відсотків тепла.
Все советские здания, построенные жилые здания и бюджет, ну и здания бюджетной сферы, это садики, школы, больницы, практически все они нуждаются в термомодернизации. Проблемы существуют не только в старых, но и в новых зданиях э, из-за нарушения технологического процесса. И, собственно, вот э, тепловизор как раз позволяет увидеть.
За допомогою спеціального приладу, тепловізора, в інфрачервоному діапазоні видно те, що не побачиш неозброєним оком.
Вокруг окон уходит, как лучами уходит от окон э, тепло пя- пятнами. Это вот э, конкретно неутепленное. Эта желтая полоса показывает, что есть э, мостики холода. В данном случае была допущена ошибка в том, что не закрыт шов э, между панелями. Оттуда просто и есть э, утечка тепла.
За даними соціологів, майже половина наших співвітчизників мерзнуть в опалювальний сезон, тому і вживають додаткових заходів для збереження тепла. Хтось купує обігрівач, а хтось самостійно обтягує фасад будівлі пінопластом, бо знають, як би не топили батареї, взимку все одно буде холодно.
Лише двадцять два відсотки респондентів вважають свою оселю теплою, що вона не потребує утеплення.
Ми маємо чверть населення, яка сказала, що вже утепліли своє помешкання, тобто в них була проблема, і вони її самостійно вирішили. І ще ми маємо близько третини населення, яка каже, що о, так, оселю можна було б утепліти.
В дві тисячі одинадцятому році Україна приєдналася до Європейського енергетичного співтовариства та взяла на себе зобов'язання скоротити внутрішнє споживання тепла на дев'ять відсотків до дві тисячі двадцятого року. Тому українці у найближчий час отримують підвищення тарифів на газ, а значить і на тепло, якого буде іще менше.
За рахунок реалізації комплексної програми термомодернізації в рамках України можливо зменшити споживання імпортного газу до восьми мільярдів кубометрів на рік, що складає близько сімнадцяти процентів від загального обсягу споживання газу в Україні.
Фахівці підрахували, якщо в країні буде проведена модернізація житлових будинків, то держава економитиме протягом кожного опалювального сезону близько двадцяти шести мільярдів гривень, які фактично виходять крізь стіни. Але сьогодні, здається, лише громадяни економлять держбюджет та тепло своїх осель, самостійно утеплюючи фасади будинків.
двісті мільйонів доларів і один мільярд гривень хоче позичити в українців держава. На цю суму у наступному році випустять казначейські зобов'язання для населення. Експерти впевнені, плани Мінфіна досяжні, адже минулого року спостерігалася позитивна динаміка продажу державних цінних паперів.
Міністерство фінансів пропонує українцям заробити на своїх заощадженнях, а саме купляти державні казначейські зобов'язання. У дві тисячі дванадцятому Мінфін вже випустив дві серії валютних облігацій номіналом п'ятсот доларів. Термін їх обігу – два роки. Тепер же цінні папери будуть у розмірі п'яти і десяти тисяч гривень. Придбати їх громадяни зможуть в необмеженій кількості і в зручному для себе банку.
То будемо залучати банки на відповідні комісійні угоди для того, щоб вони як комісіонери здійснили такий, скажімо, розповсюдження такого інструменту саме для фізичних осіб. Тому будемо залучати додатково банки, можливо, також буде залучена ще установа Державної казначейської служби. Все буде залежати від того, наскільки, скажімо, дійсно буде попит. І, як я і говорила раніше, що Міністерство фінансів буде продовжувати операції, скажімо, по випуску цінних паперів для фізичних осіб.
Казначейські зобов'язання – найнадійніший метод зберігання коштів, переконують у Міністерстві фінансів. Адже такий вид державних облігацій не лише дозволить українцям заробити більше середньовідсоткової ставки по депозитах, а й забезпечить громадянам надійність вкладів. Українські цінні папери мають більше шістнадцяти ступенів захисту і є найкращими в Європі.
І ті, хто дійсно спробував цей інструмент, проінвестував, вони тільки виграли, бо їх кошти працювали.
Були повністю захищені, як ви знаєте, там вся, вся сума цих казначейських зобов'язань, вона гарантується державою, на відміну від банківських вкладів, які обмежені до двохсот тисяч гривень в еквіваленті.
Очевидно, що державні цінні папери – це конкурентоспроможна альтернатива депозиту, нерухомості та золоту. Цілком можливо, що зовсім скоро більшість українців довірятимуть свої заощадження саме цій валютній облігації, припускають експерти.
Кожен українець може стати експертом в політиці, переконують представники громадської мережі «Опора». Сьогодні вони презентували сайт про роботу парламентарів. Інформація представлена у вигляді відкритих зведених аналітичних даних, які постійно оновлюються. Активісти громадської організації також заявили про старт масштабного моніторингу за перебігом виборчої кампанії.
Тут планується величезна кількість і навчальних, і просвітницьких компонентів, і інтерактивних, але тим не менше зараз він виглядає таким чином. В нього можна слідкувати щодо неформальної роботи депутатів в соціальних медіа, повідомлення від них. В ньому є чотири основні розділи – це статистика, читати, дорогі депутати і документи.
Ми закликаємо активних черкащан долучатися, тому що результати, чесні результати цих виборів – це є наша спільна відповідальність.
В області тривають другі жнива. Половину площ цукрового буряка вже зібрали. Цьогоріч на Черкащині ним засіяно майже шістнадцять тисяч гектарів. Цукристі планують викопати до середини листопада. В області працюватиме три цукрових заводи.
Іде на сьогоднішній день йде активне збирання буряку, копка буряка. От, на сьогодні ми вже викопали двісті сорок шість тисяч тонн цукрової сировини. І сподіваємося, що, знову ж таки, це процес нормальний, він абсолютно де оптимальний термін для свого, скажімо, виду і напрямку виробництва. Сподіваємося, що до середини листопада місяця ми закриємо повністю збирання цукрового буряка.
Сотні черкащан, хворих на рак, потребують паліативної допомоги. Профільний заклад у Черкасах діє на базі другої міської лікарні. Вирішити всі проблеми йому не під силу. Медики покладають надії на волонтерів та громадські організації. Першу угоду про співпрацю з лікарями сьогодні уклало обласне товариство Червоного Хреста.
Лікар-терапевт Катерина Погоріла з хвилюванням згадує перше знайомство з паліативними хворими. І хоча відтоді минуло багато років, каже, що забути про це не може.
Це були дві жінки, вони, звісно, померли, померли в мене на очах. Забути цього я не можу. Тоді це для мене було шоком, це було дуже важко. Потім я навчалася всі ці роки спілкуванню з цими людьми, набиралася досвіду, вивчала, яка тільки була доступна література, і навчаюся далі.
Фаховий досвід, каже лікар, прийшов з роками. Він знадобився, коли в другій міській лікарні створили відділення паліативної допомоги. Найбільше прислухається до порад лікаря-психотерапевта Марії Ушкової і вважає її місію особливою.
Лікар-психотерапевт в деякій мірі як священник, тому що не всі люди, відповідно, можуть ну, відкритися перед священником, тому що багато можуть бути навіть невіруючими. І, відповідно, я як лікар-психотерапевт завжди дуже тактично, дуже акуратно вмію вислухати їх і, відповідно, почути їхні переживання, їхні почуття, їхні емоції і допомагаю їм якось з ними справитися.
Хоспісна служба Черкаської області сама зараз потребує невідкладної допомоги. Якщо за кордоном подібними структурами опікуються благодійні організації-волонтери, то в Черкасах паліативне волонтерство тільки зароджується. Приклад показало обласне товариство Червоного Хреста. Воно взяло під свою опіку паліативне відділення другої міської лікарні, уклавши із закладом угоду про співпрацю.
Питання такого волонтерського спрямування, вони давно вже відпрацьовані в нашій області, бо ми допомагаємо і закладам соціальної сфери, особливо охорони здоров'я. А питання от створення хоспісів – це тема дня сьогодні. І буквально от днями газета «Нова доба» підняла це питання якраз по цьому хоспісу в місті Черкасах і взагалі подальше їх створення.
Проблема паліативної допомоги надзвичайно серйозна. Це комплексна допомога, це і соціальна допомога, і медична, і психологічна, це підтримка хворих на термінальному етапі життя. Взагалі-то паліативна допомога – це не тільки термінальний.
Руку допомоги особливим хворим підставило духовенство. При хоспісних закладах воно відкриває каплиці та молитовні кімнати. У другій міській лікарні діє каплиця Косми і Даміана. Ліки та Слово Боже роблять одну добру справу – допомагають хворим шукати в собі сили, щоб жити. Олександр Чернега, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Ч С Н підбиває інформаційний підсумок п'ятниці. Дивіться далі випуску. П'ятірка за відвагу в бою. Як майбутніх вогнеборців загартовують вогнем і водою.
І своє завдання я бачу в тому, щоб все ж таки залишити після випуску якийсь позитивний, позитивний післясмак.
Денний поцілунок на ніч. Рецепти журналістського успіху від обличчя каналу один плюс один. Під час швартування на Дніпрі загорівся танкер із нафтою. Із трюму вогонь поширився на палубу та причал. Визволяли екіпаж із задимленої пастки та приборкували стихію майбутні рятувальники, курсанти Академії пожежної безпеки. Так, в умовній надзвичайній ситуації наставники перевіряли їх відвагу.
В результаті зіткнення з пірсом корабель почав горіти. Вогонь спалахнув у трюмі. Берег Дніпра миттєво потонув у чорному димі.
Майбутні рятувальники поспішають на допомогу, адже на судні знаходиться екіпаж. Від їхньої вправності залежить життя людей. Такі навчання для курсантів академія організовує по кілька разів на рік, аби майбутні фахівці теорію засвоїли на практиці.
Цьому передує проведення теоретичних навчань в аудиторіях із нашими викладачами, моделювання даних ситуацій в навчальних класах, а потім практично ми її закріплюємо тут на практичних заняттях.
Підготовка до виїзних завдань серйозна. Курсанти проходять інструктажі та психологічну підготовку. А на таких навчаннях здобувається найважливіше – досвід.
Відпрацювати досконало і щоб на майбутнє могли впоратися з, ну, любою поставленою задачею, яка буде перед нами.
До п'ятого курсу майбутні фахівці випробовують себе у найнебезпечніших ситуаціях, ліквідовують аварії на нафтобазах та об'єктах хімічної промисловості і засвоюють найголовніше правило роботи надзвичайника.
Лише чітке виконання своїх функціональних обов'язків згідно номерів бойового розрахунку і чітке дотримання правил безпеки праці дає можливість вірно виконати поставлену задачу.
Навчання на Дніпрі проходили у чотири етапи. У пошуково-рятувальних роботах на воді та під водою взяли участь п'ятдесят курсантів. Віта Зорич та Мазгорозія, Черкаська служба новин.
Директору школи зі Смілянщини за особливі успіхи у вихованні і навчанні молоді присвоїли премію Верховної Ради України. Анатолій Шулешко очолює Тернівську загальноосвітню школу першого-третього ступенів. Він заслужений працівник фізичної культури і спорту України, нагороджений знаком «Відмінник освіти України». Відзначений почесною грамотою Міністерства освіти України. Його педагогічний стаж двадцять вісім років. Денний поцілунок на ніч від Юлії Бориско. Відома журналістка обличчя опівнічного випуску Т С Н сьогодні у Черкасах розкривала секрети сучасної тележурналістики. Також вона розповіла, чому серед українських ведучих переважають вродливі жінки. З колегою спілкувалася Мирослава Станкевич.
І своє завдання я бачу в тому, щоб все ж таки залишити після випуску якийсь позитивний, позитивний післясмак. От для мене дуже важливо, щоб люди спокійно пішли спати.
Поцілунком на ніч називає підсумковий випуск новин Т С Н його ведуча Юлія Бориско. Розповідає, усі новини пропускає через себе. У підводках до сюжетів чітко прослідковується її стиль, а випуски – це баланс позитивних новин та важливої інформації дня, що добігає кінця.
Я звикла до життя ставитися позитивно. Мені здається, що якщо людина шукає якогось просвітлення, вона його обов'язково знайде. Якщо людина схильна бачити світ в чорних фарбах, вона і в хорошому знайде чорне.
Попри комерціалізацію, сучасне телебачення все ж виконує одну з основних покладених на нього функцій. Воно виховує, впевнена журналістка.
Зараз люди стали дуже активними, цього не було раніше. Ми дуже реагуємо на всі оці от акції протесту, навіть якщо вони не дуже численні, якщо люди в селі вийшли, якщо перекрили дорогу, якщо за щось борються, ми це показали, то там, скажімо, завтра таких людей буде більше, і активних сіл буде більше, і країна загалом буде мінятися, тому що люди вже готові брати відповідальність за своє життя в свої руки.
На українських телеканалах працюють вродливі ведучі, і це факт, погодилася Юлія Бориско, відповідаючи на запитання черкаських студентів-журналістів. Вона переконана, це саме ті випадки гармонійного поєднання інтелекту і краси.
Що в нас країна така? У нас слов'янки, в принципі, гарні жінки. Я вважаю, що українки, вони найгарніші у світі. І вийдіть на вулицю, ви побачите таких, та, та, таких дівчат, що іноді я обертаюся, хоча я сто відсотків.
За переконаннями позитивної ведучої, життя настільки прекрасне, настільки ви здатні це побачити. А ваш успіх, переконує Юлія, залежить лише від вас.
Залишатися собою – це перша порада. Тобто кожна людина може стати популярною, лише залишаючись собою. Треба розвивати в собі тільки найкращі якості. Нас запитали студенти, чи може некрасива дівчина стати ведучою? Та ну не буває некрасивих дівчат. Насправді є жінки впевнені в собі і не впевнені в собі.
Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
У ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня Україна перейде на зимовий час, повідомила прес-служба Мінекономрозвитку. Вже сімнадцять років саме в останню неділю жовтня стрілку годиннику переводять на годину назад. У літньому режимі ми жили з останньої неділі березня. А вже сьогодні уночі українці побачать місячне затемнення. Його буде видно неозброєним оком. Нижня частина супутника Землі набуде червоного відтінку. Розпочнеться природне явище о двадцять третій годині сорок вісім хвилин, завершиться вдосвіта у суботу, дев'ятнадцятого жовтня о третій годині п'ятдесят дві хвилини. І поки що це всі новини. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі про спорт і погода. Вдалих вам вихідних.
Вітаю вас! Далі новини спорту. Більше сотні гімнастів з'їхалися до Черкас на турнір пам'яті тренера з художньої гімнастики Людмили Насенник. Такий захід в Черкасах відбувається вперше. Людмила Насенник виховала не одного чемпіона з художньої гімнастики. В честь неї на змагання приїхало тринадцять команд з Києва, Кіровограду, Донецька та Черкас. Під гучні музичні акомпанементи юні гімнастки показують свою вправність. Шестирічні киянки Валерія та Євгеній вже четвертий рік займаються художньою гімнастикою. Дівчата зізнаються, коли виходять на паркет, побоюються, що щось зроблять не за програмою.
Когда выхожу какой-то танец делать, то я всегда что-то боюсь делать, э, что будет, что будет, что у меня получится, что не получится. Когда выхожу, я всегда знаю, Надо улыбаться.
Чемпіонці України з художньої гімнастики Яні Загубі кожні змагання як свято. Дівчина вже вісім років займається цим видом спорту. Каже, для перемоги головне не пропускати тренування та вірити у свої сили.
Надо сначала перед выступлением себя настроить на позитив, и тогда все будет хорошо.
На турнір пам'яті Людмили Насенник завітало сто тридцять учасників віком від чотирьох років до двадцяти. Кожний гімнаст показував свою вправність за спеціальною програмою. Олександра сьогодні представляє Черкаси. Дівчина чотири роки займається гімнастикою. Зізнається, окрім неї ніяким видом спорту не займалася б.
Гимнастика художественная – это, ну, э, очень такой вид спорта, ну, именно для девочек. Другого вида спорта я бы просто не нашла. Это дает мне форму, это дает мне победы новые. Это мне дает победы над собой в первую очередь.
Організатори змагань підготовкою учасників задоволені. Планують надалі такими заходами піднімати рівень розвитку художньої гімнастики на Черкащині.
В Черкасской области не хватает ресурсов, не хватает рекламы, не хватает поддержки этого вида спорта, который развивался очень хорошо. М, Скажем, и с уходом некоторых э, тренеров очень сильных, которые тянули эту область, тянули школы художественной гимнастики, в частности, э, покойная Насильник Людмила Ивановна, о которой не хочется, да, говорить в прошедшем времени, мой тренер, она очень-очень активно развивала этот вид спорта, поэтому наша задача сейчас снова вывести на этот уровень художественную гим- гимнастику этой области.
В особистому заліку перше місце у категорії дві тисячі дев'ятий рік народження отримала киянка Євгенія Григорчук, дві тисячі восьмого – черкащанка Олександра Іванова. дві тисячі сьомого року народження першість здобула Катерина Росокова. Гімнастка Валерія Заєць здобула золото категорії А дві тисячі шостого року народження, у категорії Б – Дарина Однолько. Турнір імені Людмили Насенник проводять в Черкасах вперше. Організатори планують і надалі проводити подібні змагання. Анна Іванченко, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт. У Ялті відбувся Всесвітній кубок націй з єдиноборства. Наш край на міжнародному старті Асоціації професійних видів єдиноборств представляло три команди із кікбоксингу, карате-до та бойового самбо. Загалом на традиційний ялтинський старт приїхало позмагатися близько восьмисот спортсменів із різних країн світу. Черкаські атлети повернулися додому не з порожніми руками. Про досягнення спортсменів далі у сюжеті.
У Ялті впродовж кількох днів боролися за першість найсильніші спортсмени з одинадцяти країн. У програмі традиційних змагань поєдинки з кікбоксингу, бойового самбо, тайбоксу, кунг-фу, шотокан-карате та М М А. На цьому турнірі вихованці Юрія Зубова показали високий рівень підготовки з кікбоксингу у розділі «Фул-контакт». Зокрема, Артем Савенко у категорії шістдесят три з половиною кілограми та Іван Ткаченко у категорії плюс дев'яносто один вибороли золото. Срібло категорії вісімдесят один кілограм на рахунку Юрія Римського.
Перемоги очікувані, тому що ми, це в нас як етап був підготовки до чемпіонату світу, який відбудеться в Анталії.
В листопаді місяці. Ми їхали добре підготовлені.
У рамках Кубку націй з єдиноборств відбувся Кубок Європи з бойового самбо серед клубних команд. Черкащину представляло двоє атлетів спортивного клубу «Грізлі». Обоє вибороли срібло. Дмитро Німков у категорії сімдесят чотири кілограми, Дональд Джатах у абсолютній категорії.
Оба спортсмена выступили очень достойно, честно говоря, э, порадовали меня очень, э, потому что у Дональда уже н- это не первый э, чемпионат и Кубок Европы, он уже призером э, был, а вот Дима э, Немков впервые э, стал призером Кубка Европы, то есть впервые выполнил такой хороший э, результат.
На міжнародному турнірі «Шотокан карате» Черкащину представляло два клуби – Черкаський «Бушідо» та Смілянський «Восток». Спортсмени кажуть, до змагань були готові на сто відсотків. За результатами турніру черкаська збірна з «Шотокан карате» посіла друге загальнокомандне місце.
Перше місце зайняла збірна команда Шиторю. Їх було по кількості набагато більше. Нас було близько шести спортсменів, але ми виступали в чотирьох номінаціях і дехто в п'яти. Тому от ми шестером витягнули друге місце, тому це максимум наш був. Якби нас було якби чоловік десять, то ми б, може б, і зайняли перше місце.
Юлія Порпленко, Олександр Костирко, Ч С Н Спорт.
І на завершення наша традиційна рубрика про спортивні курйози у світовому спорті. У матчі збірних Люксембургу та Росії вболівальник господарів втомився чекати від своєї команди голів і сам вирішив виправити ситуацію, вибігши на поле. Звеселяючи присутніх, він майстерно ухилявся від погоні. Не діставшись до м'яча, вболівальник вирішив атакувати ворота своїм тілом, що у нього успішно вдалося. І на цьому у нас вся інформація. Побачимося вже наступного тижня. Попереду вихідні. Проведіть їх активно. На все добре!